Так, друзі, доброго ранку. Помилися, побрилися. А, Пару діб є часу. Е, Якщо коротко по ситуації. Значить, дивіться, е, по штурмовим діям вони є, успіхи є, але повинно пам'ятати, ну, суспільство, якою ціною вони даються. Але я вам скажу так, ну, наші штурмові підрозділи, ну, такі красавчики, просто капець. Вони не то, що просто прорубують оборону орків. І от е, крайні пару днів дуже потужно відпрацьовувала наша артилерія, міномети, Р С З В, авіація. Ну так, е, скажімо так, позитивно. Я ніколи не подаю е, новини там по бідних реляціях. Ну, скажімо так, позитив є. Звичайно, що і втрати при штурмах є, але втрати орків набагато більші. І, ну, ситуація така, що загалом по, ну, Бахмутському, особливо по півдню, м, по нашому напрямку, то я вам скажу, о, мабуть, більш позитивні новини, а, чим були раніше. Ну, дай Бог, і будуть такі. А, Стосовно збору для побратима Тайця, і збір ще не закрили, там п'ятдесят чи шістдесят тисяч, щось так, е, ну, повільно йде. Ну, зрозуміло, люди втомилися, е, підписників мало, платформи видаляють, і відео видаляють із Ютуба, там, із Тіктока. Ну, таке, коротше, цей дурдом а, постійний, стабільний. Ну, якщо коротко, а, новини такі, скажімо так, а, рух є і рух вперед є. І штурмовики дуже, ну, потужно відпрацьовують. Так що, якщо коротко, то так. Е, Віримо в З С У, тримаємо стрій, а все буде Україна. А, Друзі, ще один момент. Там на Ютубі вже шахраї зробили клон, е, YouTube канал KYIANYN. Вони відрізняються від мого, тим, що в мене там двадцять п'ять тисяч підписників, а там чотириста чи п'ятсот. Не ведіть, ну, не ведіться на шахраїв, бо YouTube не, ре, не реагує. Ну, як і Facebook. Е, Якщо збори є, то збори там викладаються тільки на офіційній сторінці. От як зараз тайцю закриємо і збір е, ну, закриваємо. Так що будьте обере- обережні, не годуйте шахраїв. Їх наразі дуже багато розвелося. Віримо в З С У, тримаємо стрій, все буде Україна, слава нації!